Слава Богу! Так добре бути тут, бути з Богом поряд. Моє бажання сьогодні пройти одну історію. Це, що була вчора з дітьми, проходили разом. Зараз якраз її зачитаю. Це буде в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з першого по десятий вірш. І вийшов Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І збігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на місце те це Ісус підійшов та поглянув угору, то до нього й промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати й казали: «Він до грішного, він до грішного мужа в гостину зайшов». Сказав, сказав же Закхей та промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим. А коли кого скривдив, був чим вернув четверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він, син Авраамів, син бо людський, прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Цікава історія, і в ній дуже такий великий приклад. Так як починалося. Закхей як асоціюється з тою людиною, яка хотіла пізнати Ісуса. От кожна людина прагне, буває, різні люди зустрічаємо, і є людина, яка хоче пізнати Ісуса. Отак Закхей, він десь почув про нього і вже захотів його побачити. І вже навіть шукав, де він може пройти, дійти. І все можливе зробив, щоб його побачити. І тут такий момент, що проглядається, от навіть той момент, що Закхей був малого зросту, така паралель, що як до дітей, так і до дорослих, що і доросла, і малого зросту, як діти. І просто той ще момент, що він, буває, люди іменно заважають дійти до Ісуса. От навіть саме те, що е, Закхей підійшов до людей, хотів побачити Ісуса, а люди стояли і не заважали йому пройти. Йому геть на дерево прийшлося лізти. Так само буває у нас, так що типу, людям легше тако отвернутися і сказати: «Боже, нам з тобою хорошо, прекрасно, вау, вау, а Закхей, отійди, не підходь до нас». То Іменно оці моменти, що буває, ми перевищуємо чомусь, буває, люди перевищують свої повноваження і заважають якійсь людині прийти до Ісуса, бо вона може щось не те сказати, щось не те зробити. І навіть дивиться момент, з Ісусом вже ходили люди, вже з ним йшли, і вже побачивши те, що з Ісусом вже були якісь люди, і в них вже оце народилося, щоб не приймати когось. Бо він не такий, він не, ну, якесь щось не то робить, або якесь зло творить. І вже якісь предрассудки в них. Слайд, може, Богдан. Е, отак буває, люди можуть поставити стіну, ось таку, строїти з камнів, додати все, з своїх правил, своїх переконань. Ти такий, тобі так не можна, і додати ще більше камней. Я думаю, що ще можна і проволоку зверху пустити, і електроенергію пустити, якщо комусь заважає. <laughs> Ще, ну, можна багато чого придумати і не пустити людину, завадити їй пройти. Але те, що Ісус бажає, щоб ми робили, те, що нам потрібно, щоб робили ми, не заважали людині прийти, а бути тим, е, Богдан, можеш подати? Бути тим, як дерево, на яке заліз Закхей. Бути тим, як та гілочка, що в дерева стільки гілок, і він на кожну гілку цеплявся і залазив. Оце так само нам буде тим, хто допоможе людині підійти до Ісуса, познайомитися. А Ісус це зробить. От ми бачимо, що Ісус зробив. Він йому нічого не говорив. Він сказав, я до тебе в гості хочу прийти. Тільки прийшов до нього в гості, вже произошли зміни. Вже в серці Закхея произошли зміни. Е, так як вчора у нас на уроці, у нас головна тема була, що значить познайомитися з Ісусом. Ну, що значить пізнати Його. Я думаю, що оце один із моментів, коли ти його пізнав. Е, він, він для Закхея нічого не говорив, а Закхей вже знав, що йому потрібно робити, що він не так робив. І не треба було ніяких людей, які будуть вказувати, що ти не так зробив, що так зробив. Цього не треба було. Лише треба було просте дерево, на яке він залізе і побачить Ісуса. І Ісус його закличе до себе в гості. Оце так само і нам потрібно бути тим деревом, на яке Ісус побачить людину і прийме до себе. І також, дякую Божу, такий був приклад класний. Сьогодні молився за дітей, і Єгор привів свого друга. Оце ось так, як, це як приклад, як Єгор привів свого друга. Просто привів і, і без нічого, без всяких заборон, без всяких там правил. І оце так само нам. І так Ісус хоче, щоб кожну людину ми приймали, бо всі люди різні. Ми можемо відрізнятися по різних моментах, у нас різні думки можуть бути, але Ісус кожного бачить як єдиного, як того, хто для нього саме найдорожчий. І йому не подобається, якщо ми беремо і когось не приймаємо. Нам, наприклад, добре, як є, нам добре в своїй святості, ох, як хорошо, але іншого пускати не будемо. Цей, і цей момент дуже противорічить з тим, що хоче Ісус. Це як стосується і менших, і старших, кожного, кожного із нас стосується це. І так як є один такий вірш, ем, Івана шість тридцять сім. Усе, що, усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і той, що приходить до мене, я не вижену геть. Е, так як Ісус каже, що те, що прийде до нього, він нікого не вижене. Нікого не збирається. Він не сказав, що там я не вижену геть, там тільки определених людей. А він сказав, що нікого не вижене геть. Нікого. Хто б це не був, він нікого не прожене. Він радий всіх бачити. Кожен для нього особливий. Кожного він радий бачити і приймати. Бо він нас всіх любить. Так як ми співаємо, що він все одно так нас любить. Яке, яке б нас не було б серце, він все одно нас любить. І це дуже прекрасно, що реально тут не є так, що якісь розділення святі, не святі, а кожен може мати з ним час. І це Ісус бажає, щоб кожного із нас було. Моє бажання, щоб кожен з нас зараз встали ми і помолилися за це, щоб Бог наші серця змінював і ми приймали усіх людей. Слава тобі, наш Господь! Дякуємо, що ти завжди поряд із нами. Дякуємо, що ти нас навчаєш, що ти прийняв нас і ми є поряд з тобою. Ми, Боже, благослови також навчай нас, щоб ми приймали інших людей, приводили до Тебе, були тим, тим деревом, на яке людина зможе залізти і побачити Тебе, і, при, і щоб Ти прийняв до себе її, Господь. Веди нас кожного, настановляй, направляй, Господь. Ти наш Батько могутній і всемогутній. Ти кожного серця знаєш, Ти кожного змінюєш, Господь. Ми дякуємо Тобі, навчай нас, формуй. Слава Тобі за все. Амінь.